Ісус сказав: «Блаженні смиренні, бо вони успадкують землю». Ці слова Ісуса підкреслюють глибоке значення смирення у нашому житті. Ісус проголосив цю істину під час нагірної проповіді, звертаючись до людей, які прагнули знайти справжній зміст життя. Смирення не є слабкістю, скоріше це шлях до істинної сили та внутрішнього спокою. В сучасному світі, де панує гордість і конкуренція, смирення може здаватися неприйнятним, але саме воно відкриває двері до мудрості та глибшого розуміння себе і інших. Справжня сила приходить, коли ми визнаємо наші обмеження і відкриті до навчання, що дозволяє нам зростати духовно. Як ми можемо практикувати смирення у повсякденному житті? Це може бути шляхом слухання інших, проявлення доброти, готовності допомогти та підтримки тих, хто цього потребує. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для смирення як основи вашого духовного зростання? Нагадайте собі, що смиренність веде до щастя, гармонії та істинної сили. Бути добру. Поділіться цим відео та підпишіться.